Мир вам, шановні брати та сестри. Сьогодні у нас зібрання, і ми, як завжди, приходимо на це місце в Дім Божий для того, щоб вклонитися нашому Господу, прославити Його. Якщо ми розміркуємо, за що ми повинні славити Бога, то все, що ми маємо в нашому житті, особливо в ці ось десь півмісяця чи місяць, коли ми згадуємо Богоявлення, прихід в мир нашого Спасителя Ісуса Христа, Його хрещення, коли Іоанн Хреститель представив Його і сказав, що це є Агнець, це Месія. І будемо ще згадувати ті події, коли Симеон взяв на руки Ісуса Христа, младенця, і сказав, що це світ для народу. <clears throat> У нас також сьогодні і членське зібрання, в якому буде і звіт про минулий рік, і наші плани на майбутнє, на цей новий рік. Я хочу прочитати із місця із Святого Письма, послання до Єфесян святого апостола Павла. До Єфесян є два послання. Одне дуже велике святого апостола Павла, який показує, хто ми є в Господі, так, як ми повинні жити. І друге послання святого апостола Іоанна в книгі Об'явлення, де він звертається до церкви і нагадує їй, що вона добре починала, а він знайшов у неї недолік в тому, що вона залишила свою першу любов. І він каже, що згадай, коли ти впала. Я буду читати з другого розділу, з 11 вірша. Отже, це як підсумок, котрий апостол Павло каже: «Пам'ятайте, що колись ви були за тілом язичниками, яких так звані за тілом рукотворно обрізані називали необрізаними, бо ви того часу були без Христа, відчуждені від громади Ізраїля, далекі від завітів обітниці, позбавлені надії і без Бога на світі. А нині в Ісусі Христі, ви, які колись були далекими, кров'ю Христа стали близькими. Адже Він, Христос, наш мир, який зробив з двох одне, зруйнував своїм тілом зсередини перегородку ворожнечу, усунувши закон заповідей в навчаннях, аби з двох збудувати в самому собі одну нову людину, встановити мир.
І в одному тілі Христом примирити обох з Богом, знищивши на ньому ворожнечу. Прийшовши, Він благовістив мир вам далеким і мир вам близьким. Так що через нього обоє маємо доступ до Отця в одному дусі. Тож ви більше не чужі і не захожі, а співгромадяни святих і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним камнем є сам Ісус Христос. На ньому вся будівля досконала, збудована, зростає у святий храм у Господі, в якому й ви разом будуєтесь духом в Божу оселю. Тема цього уривку і проповіді, що Христос зробив для світу і особливо для мене. Перша думка, яку тут апостол Павло каже в підсумки, каже «отже». І він указує на те, щоб згадайте, хто ви були, що ви мали. І він каже, що ви були без Христа, без Месії. Ви були відчуждені від народу Божого. Ви не мали ніяких обітниць. Ви не мали ніякої надії. І ви були без Бога в світі. Це дуже тяжко бути без Бога, бути відчужденим від народу Божого. І більшість, хто зараз тут знаходиться, вони були такими. І я був такий. А може тут є хто ще знаходиться в такому положенні, без Бога, без обітниць, без надії на життя вічне. Особливо в той час, коли йде війна в нашій країні, коли є обстріли, і люди не знають, коли їхнє життя може закінчитись. А вони без Бога. Вони без Христа, без спасіння. Це дуже жахливо бути так. У нас там на Донбасі, коли ми проводили храм палатки, такі евангелізаційні, то завжди ми ставили одну людину, щоб вона своє свідоцтво розказала, як він прийшов до Бога. І був у нас один Сергій, він з 15 років приймав наркотики, двічі був засуджений за карманні крадіжки, рецидивіст. Ну і він прийняв Ісуса Христа, він навернувся до Бога, він став проповідником. Він був керівником також і одним із лідерів у центрі реабілітації. І коли я його просив тоді сказати свідоцтво, він казав, а потім підійшов да каже мені: Михайлович, не став мене більше на свідоцтво. Я коли згадую, ким я був, мені так гидотно, мені так плохо, я не хочу це згадувати. Дорогі друзі, ким ми були? У кожного із нас, може, було таке яскраве падіння, а у когось, може, ні. Но ми всі були без Христа. Ми мали природний гріх і йшли на загибель. Ми не мали миру з Богом. Ми не мали надії, що Бог буде чути наші молитви. І в такому положенні ми знаходились. А далі, що зробив Ісус Христос? Апостол Павло указує, що нині в Ісусі Христі ви колись були далекими, то кров'ю Христа стали близькими. В минулу неділю ми всі приймали участь в спомині страдань нашого Господа Ісуса Христа. Дякували Йому за те, що ці обітниці, які Він давав для нас, вони є. І це ті знаки, які ми приймали, вони нагадували нам про велику любов Божу, яку Він зробив для нас. І тут сказано, адже Він наш мир. Ми чекаємо миру в нашій країні. Ми бажаємо, щоб в нашому серці завжди був спокій і мир із Богом, із оточеними нашими людьми, з нашими близькими, з рідними. Іноді тяжко тримати цей мир. Бо якщо від нас залежить, то ми повинні все прилагати для того, щоб цей мир був. А якщо це не від нас залежить, коли на нас повстають, коли ми відчуваємо на собі зло, ненависть, то нам тяжко зберігати цей мир і спокій в нашому серці. А тут сказано, що Бог є наш мир. Христос є наш мир. Він примирив нас. І тут Господь указує через апостола Павла, що колись Бог обрав собі народ особливий, який повинен бути показувати народам характер Бога, запрошувати до Бога. Но народ Ізраїля, він не зміг це зробити.
І він відносився до язичників як з високої гори, як псам, як собакам. І цей вираз для нас, він не так злий, як це казати на сході, де це дуже образливо. Коли Христос той сирофікіянки каже, що недобре забрати хліб у дітей і дати щенятам, то вона сказала, і щенята крохи їдять. Вона не образилась на це. Но розрив був великий між народом Божим, обраним Богом, який мав і обітницю, і мав богослужіння, і мав добрий закон, і мав спілкування з Отцем Небесним, і добрі обітниці, благословіння. Язичники цього не мали. Вони повинні були отримати це через Господа Ісуса Христа. І ті обітниці, які були сказані Аврааму, що через нього благословляться всі народи, вони указували на Месію, на Христа. І коли Христос прийшов, Він це зробив. Він знищив цю перегородку ворожечі, яка була, і Він примирив. І дивно, коли народ Божий, християни, недобре відносяться до євреїв. Бо Господь примирює нас. І Він зруйнував ту перегородку і зробив один нарід, народ Божий, свою сім'ю. Це зробив Господь. І що ми маємо в нашому Господі Ісусі Христі, коли Він примирив нас? То з 19 вірша апостол Павло каже так: «Тож ви більше не чужі і не захожі, а співгромадяни святих». Тобто він показує, що ми маємо таку привілегію бути в Царстві Божому. Він ввів нас в Царство Своє. Далі він каже, ви домашні для Бога. Ми стали синами і доньками нашого Господа через Ісуса Христа. Апостол Іоанн казав, а хто прийме Ісуса Христа, той має владу бути дитям Божим. Ми стали в сім'ї нашого Господа. Він вів нас. Ми стали спадкоємцями Господа Ісуса Христа.
По-перше, Він вів нас в царство своє. По-друге, ми стали домочадцями Отця Небесного. І Він відноситься до нас як до синів, це дуже, дуже сильно. Одного разу я читав одного брата, який пише: «Став зранку і так тяжко на серці, став молитися до Бога, читати Слово Його, і відчуваю, як Він по моїй лисій голові рукою своєю гладить і каже: синку, все буде добре». Дорогі друзі, якщо ми діти Божі, Він піклується про нас. Далі він каже, що збудований на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. Господь каже, що Він зробив нову будівлю, новий храм Божий. І якщо у старому храмі, який збудував Ірод, то був храм, було святий святих, було святилище, був двір чоловіків, двір жінок, а потім за великою огорожею був двір язичників. І вони не мали права пройти через цю огорожу. Вони були за станом. А тепер Господь каже, що ця будівля, вона досконала, зростає у святий храм Божий. І апостол Петро також цю думку в своєму посланні каже так. І ви самі, немов живе каміння, збудовуйтесь в духовний дім, щоб бути святим священством, приносити духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа. Ви род вибраний, царське священство, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного Його світла. Ви колись були не народ, а тепер народ Божий. Ви колись були не помилувані, а тепер помилувані. Господь ввів нас в царство своє, ввів нас в свою сім'ю, і Він будує із нас свій храм, в якому Він буде присутній. І наріжний камень, основа є Господь Ісус Христос. І на ньому вся будівля. І тому ми, як одне тіло в Господі Ісусі Христі, повинні будувати досконалий храм. А ще апостол Павло каже, що хіба ви не знаєте, що ви храм Бога живого, і Дух Божий живе в вас. І тут далі сказано, що зростаєте у святий храм у Господі. Наше зростання в познанні нашого Господа Ісуса Христа.
Наша доскональність, коли ми познаємо Бога, коли ми виправляємо свої характери, коли ми дивимося, наскільки ми любимо інших так, як полюбив нас. Це так чи ні? І сказано, що ми будуємось разом не тільки своїми силами, а духом в Божу оселю. То хай нас Господь поблагословить, щоб ми знали, хто ми були. І коли ми згадуємо, хто ми були, ми дуже повинні дякувати нашого Господа, хто ми є. І за ту велику привілегію, яку ми маємо через Ісуса Христа, і мир з Богом, і ті обітниці, які Господь обіцяв народу своєму, і життя вічне, і свою опіку тут на землі, і те, що Він буде давати сили проходити всі спокуси і бути переможцями, це є за йому за це слава. То ми помолимося і подякуємо нашому Господу. Амінь.